Наступний.
Добрий день.
Доброго дня, середній бал атестату.
Чотири і п'ять.
Ще кудись документи подавали?
Подавала.
Куди?
В енергетичний.
Ну так і йдіть в енергетичний.
В який енергетичний?
В той самий.
Я тут хочу.
Перехочете, я теж багато що хочу.
В який енергетичний?
До побачення. Наступний.
Доброго дня.
Доброго дня, середній бал атестату.
Одинадцять і дев'ять.
Доню моя. Ой, та тебе ж сам Бог до нас послав. Ти вставай, вставай, чому ж ти так далеко? Ти на моє місце, сідай, сідай. Як вдома себе відчувай, дитя моє. А ти як довго до екзаменів готувалась, наполегливо?
Довго і наполегливо.
А ще кудись документи подавала?
Подавала.
Куди?
Коледж зв'язку готельного господарства.
Ой, доню моя, мені таке про них розказували. А як вони тебе зустріли, нормально? Безкоштовним печивом пригощали, пиріжками пригощали?
Ні, не пригощав.
О, як ні? А в нас тебе як зустріли, нормально?
Добре, ось тільки охоронець нагрубив.
Як нагрубив? Все, звільнено. Хоча ні, не звільнено. Спершу він прийде сюди, встане на коліна, попросить вибачення, а потім все, звільнено. Знаєш, доню моя, останнє, що тобі потрібно буде зробити, це прийти до нас вісімнадцятого числа і забрати студентський квиток. А щоб ти не забула, ти можеш відмітити це в своєму календарі. В тебе ж є календарик, правда?
Ні, немає.
О, як немає? То в мене є. Я тобі дам. Ось тримай, тобі календарик, ось мамі, татові, дідусеві, коту на календарик. Всім календарик. Не забудь вісімнадцятого числа прийти до нас. Зрозуміло?
Зрозуміло.
А зараз я проведу тобі екскурсію по нашому коледжу. Я покажу тобі все і вся, що тут є. А все, що тобі потрібно буде зробити, це прийти до нас вісімнадцятого числа і поставити підпис. Не поставиш ти, поставлю я.